Нам сьогодні дві неділі. Трішки розселилися. Поїлочка вже стала так, як положено, вони нормально достають до неї. Нічого не міняли. Кормушка, до речі, теж. Без ковпачків вже, ковпачки не потрібні. Ковпачки потрібні буквально на першу неділю. Все, далі вони не треба. Оце в такій кількості поки вони будуть. Низ ми не заселяли взагалі. Хай трошки підростуть, потім заселимо і низ повністю. Це ті, що тут гуляють. Підняли кормушечку, сняли колпачок. Поїлочка теж піднята. Ну, а цих оце скільки. От наскільки вистачить, не знаю. Ну, ще буде одне розселення, і вже розселення, ну, більше не буде. Ще раз розселимо і все. Ну, я сподіваюся, що хоча б, ну, дня чотири-п'ять вони протримаються, це в такій кількості. Теж поїлка кормушка теж піднята.